Малята, до нас завітала наша добра знайома лялька Оля. Вона нещодавно оселилася в гарній кімнаті. Яка світла і простора! Але в ній не вистачає меблів. Допоможемо, малята, Олі зробити її кімнату затишною. Збудуємо меблі. Нам потрібний ігровий будівельний матеріал, цеглинки і кубики. Стілець зробимо з кубика і щільно поставленої біля нього цеглинки. Вона буде спинкою. Для ліжка нам знадобляться чотири цеглинки. Дві ми покладемо поруч, а дві приставимо з обох боків, попереду та позаду. Столик зробимо, поклавши цеглинку на кубик. Тумбочку змайструємо з двох кубиків, які поставимо поруч. Ми сумлінно працювали, ляльці меблі змайстрували. Працювали ми завзято, гарна в Олечки кімната.